Привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Jole Cosmetics. І сьогодні ми поговоримо про різні форми ретиноїдів, розглянемо ефективність різних косметичних саме ретиноїдів, їх дію на шкіру і особливості застосування. Ще поділюсь своєю практикою. Я розробляю і вивожу на ринок косметичні продукти, я безпосередньо розробляю концепти і працюю з косметичними хіміками. Потім я можу спостерігати, як ці продукти працюють в своїй практиці косметолога. Я бачу, як вони там поєднуються з різними продуктами іншими косметичними, з тою ж косметикою декоративною. Так. Я можу, я організовую тестування прототипів продуктів перед виходом на ринок. Маю досвід сертифікації косметичної продукції в Європейському Союзі. Тому в мене є чим з вами поділитися з власного досвіду. Тому сьогодні буду ділитися саме про ретиноїди. Ще я досліджую сучасний стан косметичної дерматології. У мене звідти теж є багато даних, якими я буду з вами ділитися. Сьогодні говоримо про ретиноїди косметичні. Ретиноїди – це група похідних від вітаміну А, які використовуються в косметології для боротьби зі зморшками, з пігментацією, з акне. Вони стимулюють оновлення клітин, сприяють виробленню колагену, покращують текстуру шкіри, колір шкіри. І давайте сьогодні розберемося, які з них дійсно працюють і є ефективними, а які є, скоріше, як допоміжні. Ретиноїдів існує чотири покоління. Перше покоління – це оце природні ретиноїди з косметичних ретинол, ретиналь, ретинілпальмітат, третиноїн, ретиноєва кислота. Друге покоління фактично не використовується топічно. Третє покоління – це адапален тазаротен, це селективні ретиноїди. Четверте покоління – трафаротен. Це медичні препарати, їх не використовують. Ізотретин, ой, ізотретиноїн – це взагалі оральний ретиноїд. Ретиноєва кислота – це теж фармакологічна речовина, фармацевтична речовина. В медицині вона використовується, в косметології заборонено її використовувати, в Україні в косметичних засобах і в країнах Є С теж. Запам'ятати, що ефективність ретиноїдів косметичних залежить від того, наскільки близько вони знаходяться до ретиноєвої кислоти, тому що косметичні ретиноїди самі прямо не працюють, їм треба метаболізуватись, перетворитись в шкірі в ретиноєву кислоту. Кожен ретиноїд проходить певні етапи перетворення. Окрім гідроксипінаколон ретіната, Це ефір ретиноєвої кислоти, про нього окремо поговоримо, там є теж з ним деякі нюанси. Кожна, кожен ретинол, ретиналь, там, ретинілпальмітат має пройти певні етапи перетворення. Перетворитись спочатку в ретинілпальмітат в ретинол, потім в ретиналь, а потім аж в ретиноєву кислоту. Тому під час цих перетворень, звичайно, що втрачається ефективність. Першу речовину, яку ми розглянемо, це буде ретиналь або ретинальдегід. Вважається він таким же ефективним, як третинаїн, майже таким ефективним, менш подразливим, звичайно. Є навіть дані, що він, дані з досліджень, що він менш подразнюючий, ніж ретинол, хоча стоїть ближче до ретиноєвої кислоти. Є дослідження, що він а, спричиняє пригнічення розвитку пропіоні акне, тобто бактерій, які сприяють розвитку акне. Тому він класна, ну, класний для шкіри з акне. Класно покращує стан шкіри з пігментацією, з, з віковими змінами, робить шкіру гладенькою, добре переноситься. З мого особистого досвіду нуль цілих п'ять десятих відсотка ретиналю класно переноситься шкірою з розацеа. Є світочутливим, тому це важливий момент, його треба використовувати саме ввечері, наносити на ніч. У нас в засобах косметичних в бренді Jole є три сироватки з ретиналем. Одна освітлююча, дія її спрямована саме на освітлення. А, значить, вона містить нуль цілих п'ять десятих ретиналю, транексамову три відсотки кислоту, коєву, значить, арбутін, ніацинамід. Там взагалі досить класний склад, екстракт коріння солодки. Вона буде працювати і на освітлення, на прибирання пігментних плям, і на покращення пружності шкіри. Є дві сироватки ще з ретиналем. Одна нуль цілих п'ять десятих відсотка ретиналю, друга нуль цілих один відсоток ретиналю. Це нуль цілих один саме той, що в дослідженнях показує високу ефективність для покращення шкіри з віковими змінами. Ці сироватки, дві сироватки містять цікаву таку нову форму вітаміну С, силгексиласкорбат, жиророзчинна форма вітаміну С. Він зараз дуже популярний. Його використовують такі космецевтичні бренди, він у, там, у Medik eight, наприклад. Це така цікава перспективна форма вітаміну С. У нас він в поєднанні з вітаміном Е, щоб покращити його біодоступність. Також в сироватках цих двох є ніацинамід, центела, бісаболол, пантенол, все, що заспокоює, бета-глюкан, такі відновлюючі інгредієнти. Цікавий такий інгредієнт там є екстракт ведмежого вушка, він працює на вирівнювання тону як класний антиоксидант. Його можна зустріти, ну, в багатьох брендах, ну, от у Poli Choice він точно є, я його бачила нещодавно в якомусь засобі. Ці сироватки можна використовувати і для шкіри в, схильної до акне, до висипань, але не складних форм акне, тому що як монопрепарат, ну, одна сироватка не справиться, треба якусь лінійку, там, щоб саліцилова, азелаїнова кислота була, або е, якісь, ну, в общем, про акне давайте зараз я не буду говорити, бо це займе час. Якщо комусь цікаво, я зроблю окреме відео, пишіть в коментарях, якими засобами можна допомогти шкірі з акне, от саме в нашому бренді. Наступний ретиноїд косметичний, дуже популярний, у всіх на слуху, дуже досліджений теж, класний, ефективний, це ретинол. А йому, якщо ретин, ретиналь проходить одну ланку трансформації, зразу перетворюється в ретиноєву кислоту, то ретинолу, щоб стати активним в шкірі, він має пройти дві ланки перетворення в ретиналь спочатку, потім в ретиноєву кислоту. Теж не є фотостабільним, тому потрібно використовувати виключно на ніч. Може подразнювати, викликати лущення, сухі шкіри, чутливі шкіри. Все це в період адаптації відбувається. Тому як ретинол, так і ретиналь потрібно вводити поступово, там, та, принципом сходинок. Так, споч... Перший тиждень там два-три рази на тиждень, а потім збільшувати частоту через день. І так за місяць, десь півтора місяці, комусь треба більше просто часу, щоб шкіра адаптувалася. Хтось за два тижні адаптується, а комусь треба два місяці, щоб адаптуватись повністю і взагалі не відчувати ніяких побічних ефектів. Так? Концентрації бажано починати з маленьких концентрацій, так же, як і ретиналь, починаємо з маленьких, з мінімальних, там нуль цілих одна десята, нуль цілих два відсотка, бажано інкапсульованих. І переходимо потім отак поступово, там флакон використали, використали, перейшли там на більш високу концентрацію, нуль цілих п'ять десятих, наприклад, потім ще на один відсоток. Працюємо отак поступово і м'яко. Допомагає ретинол класно, ну, дуже багато досліджень, від зморшок, від пігментних плям, покращує пружність шкіри, він потужний антиоксидант, зменшує, от при акне саме він зменшує запалення в шкірі, оце таке системне запалення в шкірі. Моїх особистих спостережень, коли ми вводимо, я ввожу з клієнтами ретинол, обов'язково разом з ламелярним кремом, нашим ламелярним кремом, то у нас просто, ну, жодного разу ще не було ніяких подразнень чи неприємних відчуттів на шкірі. Як не дивно, але я зустрічала в своїй практиці людей, які носять е, ретинол краще, ніж ретиналь, а деякі, навпаки, відмовляються від ретиналю і переходять, вертаються знов на ретинол, кажуть, я не бачу такого ефекту. Чому це так? Я не знаю, наукового обґрунтування цьому я не знайшла, хоча я шукала. Я думаю, що от якщо уважно почитати дослідження, то всі дослідники пишуть, що до кінця є багато незрозумілого в тому, як саме на ядерному, тому генному рівні працюють ретиноїди. Ну, я думаю, що це питання, це момент цікавих відкриттів в наступному, в майбутньому для нас з вами. В даний момент просто, ну, немає відповіді на це питання, чому так. Третя форма цікава, перспективна ретиноїдів косметичних – це гідроксипінаколон ретіноат. Ефір саме ретиноєвої кислоти, його можна зустріти як гранактив ретиноїд, ви могли чути. Це вже інгредієнт косметичний, косме-, ну, саме от назва торгова його. Він показує свою ефективність, дуже м'яко працює. Так, йому не треба перетворюватись, як кажуть дослідники, його винахідники, йому не треба перетворюватись в ретиноєву кислоту, бо він працює сам безпосередньо вже. Але є, є деякі нюанси з ним. Наприклад, всесвітньо відома хімікиня, косметична хімікиня Мішель Вонг каже, що слід з обережністю ставитись до високих даних щодо ефективності його, оскільки воно ґрунтується на нерецензованому дослідженні не на шкірі людини, а інвітро і на хімічних припущеннях. А, і що дійсно якісних досліджень щодо його високої ефективності як монозасобу, да, от коли дослідження роблять, беруть одну речовину, додають там її в гель чи в емульсію, так, і от вона показує якісь там а, результати. То таких досліджень я особисто не знайшла. Я знайшла тільки коли він поєднується, гідроксипінаколон ретіноат поєднується там з іншими формами ретиноїдів, або з, там, з пептидами, з комплексом пептидів, з ніацинамідом, і тоді показує результат. Тому є нюанси щодо його доказової бази. Недостатньо. Але стверджувати, що він неефективний, тому що недостатньо доказової бази, я не буду. Просто почекаємо. Я думаю, що будуть ще якісь цікаві дослідження. Щодо нього дослідження і взагалі всі дослідження я буду викладати під відео в опис, і ви зможете самостійно ознайомитись. Переходимо до четвертої форми ретиноїду косметичного, це ретинілпальмітат. Іноді я чую від клієнтів, що там моя шкіра звикла до п'яти відсотків ретинолу, як ви мені рекомендуєте, там зараз нуль цілих два відсотка. Це повна єрунда, в мене вже я, в мене шкіра прям дуже звикла. Я кажу, як це п'ять відсотків? Ну це дуже високий вміст. Покажіть, будь ласка, ваш засіб. І там виявляється, що ретинілпальмітат. Ну, щодо ретинілпальмітату, йому потрібно пройти три етапи перетворення. Спочатку він перетворюється в ретинол, потім в ретиналь, потім в ретиноєву кислоту. Тобто, зрозуміло, да, що його треба покласти дуже багато, щоб він, в принципі, почав хоч щось робити. Тому що під час цих перетворень втрачається активність речовини. Тому він вважається неефективним як анти-ейдж засіб. Він вважається класним антиоксидантом. А ще були е, якісь е, нюанси щодо його безпечності е, при перебуванні на сонці. Я, е, вони, наскільки я розумію, не підтвердились. Е, я статтю щодо нього залишу е, від такої відомої дерматологині, всесвітньо відомої Леслі Бауман. Е, почитайте, ознайомтесь, якщо цікаво. У нас його е, немає в косметичних засобах, ми його не використовуємо. Ну, як допоміжну, можливо, речовину можна. А як моно, звичайно, що я не вірю, що він щось може зробити. Щодо гідроксипінаколон ретіната, то ми придивляємося до цієї речовини і, знову ж таки, на даний момент, я вважаю, це моя особиста думка, є доказові вже там передоказові, безпечніші, перебезпечніші, передосліджені вдоль і поперек ретинол і ретиналь.
Як підсилюючу речовину в якусь сироватку до цих ретиноїдів я розглянула. Що, що треба придивитись до цієї речовини? Можливо, він і класний, і класно працюючий, скажімо так, я поки що вагаюсь. Наступна, ну, щодо е, ретинілпальмітату, я сказала, що у нас теж його немає, не використовуємо. Ретинілпропіонат. Це такий, ну, менш відомий, але цікавий ретиноїд, це ефір ретинолу. Він, ну, за, за свідченнями його винахідника, він має кращу здатність проникати в шкіру, ніж ретинол. Знову ж таки, його ефективність і доказова база потребує розширення. Є дослідження Procter енд Gamble, я його викладу, щодо, що він показав кращу переносимість і разом з комбінацією там, з ніацинамідом, з пептидами показав ефективність. Опять же, не як один, а що там насправді показали ефективність, ну, мені не зрозуміло. Але є така речовина, використовується, недостатньо досліджена. Якщо недостатньо досліджена, не значить, що вона неефективна, має право бути. Працює м'яко, вважається м'якою формою ретиноїдів. Можете її зустрічати теж в косметичних засобах. У нас ми її не використовуємо. Щодо родини косметичних ретиноїдів. Вона досить велика. Я сьогодні розглянула, напевне, ті, які, ну, найбільш часто зустрічаються в косметичних засобах. Якщо вам цікаво якийсь особливий ретиноїд, який я не розглянула, косметичний, пишіть в коментарі, зроблю research, викладу, розкажу. Ще раз хочу зазначити, що оці ретинол, ретиналь та ретинілпальмітат, вони мають трансформувати шкірі в ретиноєву кислоту, щоб починати активно працювати. До гідроксипінаколон ретіната він працює безпосередньо сам. М'яка форма, ретиналь теж вважається, хоча і самою ефективною, але м'якою формою. Переносимість ретинолу і ретиналю у всіх індивідуальна, це з мого особистого досвіду. Ну що, таке довге вийшло відео у нас. А, якщо щось не розглянула, пишіть, якщо з чимось не згодні, теж пишіть в коментарях, приводьте ваші аргументи, будемо вести цікаву дискусію. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і до зустрічі. Пока!